Вам зателефонував хтось по телефону, спитав, як вас звуть. І потім після цього представився представником Т Ц К і сказав прибути завтра в Т Ц К на, наприклад, уточнення облікових даних. Або, наприклад, вже на мобілізаційний збір. Власне, які, яка ваша повинна бути реакція? Чи це правильно, що вас інформують, власне, вручають, по суті, повістку по телефону? Як зазначив, власне, керівник не так давно, менше тижня назад, керівник Київського міського територіального центру комплектування, полковник Максимів, він сказав, що повідомлення, власне, військовозобов'язаного по телефону є належним. Питання тільки процедурне стосовно призову, власне, мобілізації. Однак, на нашу думку, це не є правильним. Дуже часто представники Т Ц К зловживають цим, видумують свої якісь закони тощо. Врахуйте наступний момент. Повістки, ми вже неодноразово про це говорили, вручаються виключно особисто. Їх не можна вручати по телефону, їх не можна вручати, всовуючи вам в двері тощо. Те ж саме, власне, і повідомлення по телефону. Який юридичний сенс несе дане повідомлення? Якась невідома особа, яка незрозумілих підстав чи причин дзвонить вам на телефон, а можливо і не вам, вас кудись викликає. Чи є у цієї особи повноваження, які вона зобов'язана вам пред'явити? Чи ви це, власне, ви, незрозуміло і довести ніяким чином не можна. Врахуйте це. Юридичний аспект даного питання, надіюсь, я вам пояснив. А от уже реагувати чи не реагувати на подібні виклики по телефону з вимогами прибути в Т Ц К – це виключно ваш вибір. Надіюсь, дане відео було для вас корисним, ви зробили певні висновки. Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі під нашим відео. До побачення!